Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така буде трішечки делікатна тема по бензопилам. Поясніть, будь ласка, своїм родичам, там, дідусям, бабусям, що брендову техніку по селах ніхто не возить і ніхто по 10 тисяч, по 20 тисяч гривень не продає. Брендову якісну техніку можна придбати лише, ну, там, через дилерів та в мережі інтернет. Що вийшло отут? От? Принесли техніку, сказали, що вона щось там з нею чи не працює, чи що, потрібно подивитися. Я її зразу приговорив, тому що немає компресії, вона відсутня, тобто пусковий пристрій просто-просто витягується без жодних зусиль. І ланцюг бігає вверх-вниз. Тобто потрібно замінити циліндропоршневу групу і потрібно замінити безпосередньо сам колінчастий вал. І все. На що мені сказали, що я намагаюсь когось обманути, ну і так далі, тому подібне. Забрали техніку, поїхали. Потім знову приїхали, кажуть, ремонтуй. Але вже привіз, ну, привозила інша людина, тобто не сам власник, і сам власник сказав отій людині, чи я хочу техніку, ну, чи я брешу, чи то той, хто її здавав мені, обманює власника, що дана техніка дуже-дуже якісна, її просто списали або хочуть списати, щоб привласнити собі. Ну, блін, повний, повний треш. Ну, це настільки смішно, що це просто капець. Щоб зняти маховик на брендовій техніці, є спеціальні знімачі. Їх купа, для кожної техніки він може бути інший. Зазвичай там для однієї техніки, для декількох технік однієї фірми може підходити один там знімач, наприклад, для маховиків. Так, він є, ну, в принципі, накручується і демонтується сам маховик. Як от ця от дана техніка може бути брендовою, коштувати 10 тисяч, щоб ремонтник брав, сверлив отут два отвори, потім нарізав різьбу, щоб зняти маховик? А, ну як так? Я не знаю. От наскільки вона якісна, наскільки вона брендова. В чому ж таки проблема, що немає компресії? Отака от штучка. Бачите? Я вже все повідкручував, лишилось тільки розполовинити сам картер.
Отак от розполовинили і дивимося на оцю чудотехніку за десятку. Що у нас тут валяється? А? Дивимося, це гольчастий підшипник. Тут знімаємо. Тут у нас іще не бігає, але на осі він вже почав провертатися. І така от штука. Ну, я просто не хочу розпаковувати нічого. Ну, от він ламається як. Ламається і гольчастий там розсипався. Розпаковувати, показувати. А ну-ка, ну-ка, блін, налаштовуйся, скотиняка. Налаштувався там кадр. О. От воно вверх-вниз бігає. Розпаковувати я не буду, нічого робити тут не буду. І дивимося далі, що тут є щось цікаве. Нема нічого, мабуть, цікавого. Там тільки грязючка, залізючка. А, от. От ці два шматика, мабуть. Ну, не хоче липнути ні один шматик, ні другий, але це металевий шматочок. А, ні, це алюмінієвий шматочок. Це алюмінієвий шматочок з поршня. Куди його так, щоб <clears throat> от сюди в зірочку покладемо. А от вони металеві. От. Опа. Клац. Це от гольчастий розсипався. От для чого потрібно розбирати техніку. Що це риска? Я думав, картер тріснутий. От тут така риска переливається. От бачите, риска? Я вже думав, картерина хруснула. Ні, картер цілий. Здавав її, ну, я знаю цю людину, але я не знаю самого власника. Якби отак от би приніс би сам власник і я б йому сказав би, що це ну, тут від бренду немає нічого, і він би мені там би щось би ляпнув, я б його реально послав би. Тому що, ну, по-іншому тут воно так не працює. Тобто я ж, ну, навіщо мені обманювати, якщо воно дійсно, ну, да, не оце все, воно не має ніякого відношення до бренду. Зовсім немає. Але ж це приносив Ну, я цю людину знаю. Я не знаю клієнта, я знаю цю людину. Ми з нею якби спілкувалися нормально, я пояснив, що і як, потім він поїхав пояснювати дідусю, а дідусь, ну, в общем, сказав отут куча-куча таких слів. Ну, якби сам дідусь би здавав, або та людина незнайома мені, і щось би отак от би, ну, як то кажуть, сказала, я б її не приймав би в ремонт, реально. Нахрена воно мені потрібно, щоб думали, що я хочу там нажитися на оцьому хламиднику, або оцей хламидник забрати собі, тому що він там супер-пупер, блін, якісний. Ну, ох, блядь. Колінчастий вал буде поміняний, циліндропоршнева буде поміняна, прокладки будуть поміняні, паливна шланга буде поміняна, шланг праймера при зйомі, при демонтажу карбюратора шланг просто висів отак от, тіліпунькався, він спав з шланги, ну, з самого штуцера праймеру. Тобто шланги всі під заміну. І тут іще встановлений супер-пупер гарний, файний паливний фільтр. Отакий от. Отакий от встановлений паливний фільтр. Це все буде мінятись, так що можете не хвилюватись. Не подумайте, що я знову там когось там обісрав чи ще щось. Ні. Я просто розказав історію, яка є, і можливо навіть ви з таким стикалися, що вам там приносили щось, там і говорять, це рідкісна техніка, там, ну, на неї там нема нічого, там цінники там, або там дорогі, там, або ще щось, а ви зразу дістаєте ту запчастину, яка там потрібна, і говорите, що це, ну, із звичайної дешманської китайської техніки. Ну, якось так. Техніку складу, запущу. Ну, на камеру я нічого цього робити діла не буду. Гадаю, ви зрозуміли чому. От дюрка на патрубки. Отак от. Тут також. От. Отака от штука. Також іще у мене проскочило, я це сказав клієнтові, що якщо, ну не клієнтові, а тому, хто здавав, сказав, що якщо навіть не вірять, хай з'їздять там до, там у нас є ще деякі магазини в місті, хай заїдуть і хай там з нього поржуть, ну реально конкретно поржуть. Якось так.
Все роблю, складаю, запускаю, але не на камеру. Ви вже вибачайте мене, на камеру я цього діла показувати не буду. Тому що ще, блін, чомусь після того, як я його все складу, у мене потім, можливо, будуть якісь деякі нюанси. Ну, а так просто от звичайнісінька кітпромівська техніка. Так що отак. От, дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Бережіть себе. Срачельник, як завжди, вибачайте. Те, що я завжди говорив, якщо встановлений отакий от дешманський паливний фільтр, вся грязюка, от вона, грязюка, буде на сітки відстійника. Все підзібрав, бачите, як я вам <clears throat> збрехав, що не буду нічого показувати. Зараз <clears throat> свічечку перевірю. Іскра. Нічого. А, є іскра. Нема. Свічечку перевірю, запущу так, щоб опізнавальних знаків не було видно ніяких. Потім складу все докупи і сходимо на колоду. Праймер перевіряв. Опа. Праймер качає. Пальне тепер вже хреновастенько качає. Качає ідеально. Ну, якщо буде хреновастенько, то прийдеться міняти карбюратор. Пальне було біленьке, додав свого мастила. Дергаємо. Запустилося. Зараз складу все докупи, провітрю приміщення і підемо на колоду. Що, тестуємо на колоді?
Трішечки добавлю, ніколи не купляйте хлама за 10 тисяч гривень, який по факту не коштує навіть 2 тисяч гривень. Так що, ну, думайте перед тим, що ви берете, думайте, або з кимось хоча б проконсультуйтеся.